Я, Батенко Катерина Степанівна, вчитель початкових класів Благовіщенського академічного ліцею «Лідер». Вважаю, що сучасним дітям мало просто знати, їм важливо думати, ставити запитання, досліджувати. Саме тому моя педагогічна ідея спрямована на розвиток критичного та креативного мислення молодших школярів.
Я вважаю, що кожна дитина здатна мислити глибоко і оригінально. Моє завдання – створити умови й дати інструменти. Суть моєї педагогічної ідеї – інтегроване навчання, яке дозволяє учню пов'язувати знання з різних предметів, бачити цілісну картину та творити власні рішення. У своїй роботі я використовую різноманітні технології та методи. Це інтегровані уроки, STEM-завдання, дослідницькі міні-проєкти. Методи критичного мислення, такі як кубування, фішбоун, шість капелюхів, допомагають дітям аналізувати, порівнювати, аргументувати. Я активно застосовую експерименти на уроках «Я пізнаю світ». Діти досліджують фізичні явища, хімічні зміни, працюють із моделями та наборами для дослідів. Використовую І К Т, відео, моделювання та інтерактивні вправи, щоб навчання було живим і захопливим. Форми роботи від групової та парної до індивідуальних творчих завдань. На уроках часто використовую навчальні станції, рольові ситуації, інтерактивні ігри, картки завдання, творчі майстерні. Я створюю безпечне, мотивувальне середовище, де дитина може помилятися, випробовувати та ставити запитання. Саме це вчить дітей сміливо висловлювати свої думки та шукати власні рішення. Ефективність моєї педагогічної ідеї підтверджують результати учнів. Вони швидше знаходять нестандартні підходи, ставлять глибші запитання, вміють працювати у команді, висловлюють аргументовані думки. Підвищується мотивація, самостійність, інтерес до навчання. Діти вчаться не заради оцінки, а заради розуміння й відкриття. Я пишаюся досягненнями своїх учнів, успіхами у конкурсах, участю у STEM-тижнях, тижнях доброчесності, медіаграмотності, роботи над проєктами. Мій досвід використовую у роботі методичного об'єднання і охоче ділюся напрацюваннями з колегами. Критичне і креативне мислення – це не просто методика, це основа освіти майбутнього. І я навчаю дітей саме так, щоб вони могли змінювати світ.